Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Благословляється і освячується ці пасхальні агнці і всі ці речі, благодаттю Святого Духа, покропом цієї свяченої води, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенням цих пасхальних хлібів ми де-факто звершили такий чин відсилання вас на фронт з особливою місією довести до усіх наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, від цього Патріаршого собору Воскресіння Христового радість Христового Воскресіння Пасхи Господньої. Перекажіть їм, що уся церква у цей світлий час молиться за них. Нехай е, ця Пасха, ці пасхальні хліби будуть знаком ділення з ними цією пасхальною радістю. А Боже благословення і сила Воскреслого Христа нехай буде силою нашої перемоги. Привітайте усіх їх нас в нашому імені. Нехай цей спів «Христос Воскрес» буде піснею перемоги українського народу. Щасливої дороги, Божого благословення, слава Ісусу Христу!